Так, е, значить, е, казав, що подивитися, що буде, якщо обрати source patch із цього. Я його так от скопіюю і видалю. Його тут не буде. І спробую випа- виконати компіляцію. Де тут у нас воно попереднє було? І бачите, що стається? Він не розуміє, що таке A P K. Він каже: ну от не знаю, от хочу би і не знаю. Ну, значить, ми це виправимо, додамо ось цей source patch, і у нас е, все буде тепер добре. Повторюємо. Так, ну, все виконалося. Все виконалося. Ну, давайте е, м, заради справи, вправи, вірніше, е, спробуємо отримати ще якісь там е, значить, дані про погоду. Давайте подивимося спочатку е, на цей, на, <clears throat> на звернемося до сайту і подивимося на A P I його. Ну, ось е, бачимо, де знаходиться name. Це name, це ось такий рівень, і ось це ось у нас ось це ось це, е, вона у нас заганяється в ту дату. Data. Тому ми можемо звернутися data і таке. Ну, давайте подивимося код, наприклад. Код — це число там, здається. Роздрукуємо його в такий же спосіб. Ну, давайте додамо. Потім ми його беремо, то що, ну, код нам, ну як він, не цікавить. От якщо б щось не вийшло, тоді б цікавив. А так, ну, яка різниця? Все вийшло, та й вийшло. Ну, раді вправи. Е, Запишемо коди. Data, get, а от я може зараз подивимося. Ще раз код. От код. Код. Давайте подивимося ось так. От. Скомпілюємо його і запустимо. Ну, бачите, код двісті. Тобто все, ну, досить у нас класно виходить. Єдине, що, значить, подивимося, як нам отримати дані е, з цих е, з даних, котрі е, трохи заховані. Тобто не на тому рівні лежать, а, ну, трохи глибше. Або в масиві, там, як там дані про погоду. Давай ще раз подивимося. Це, от, наприклад, Weather сама.
Там, де є опис, що найбільше нас цікавить, це фактично масив. Чому? Ну, тому що ми бачимо от, квадратні дужки. Ось таке. Це масив з одним елементом. З одним елементом, в котрому є, значить, опис скорочений про погоду, більш детальний, ну і іконка. іконка. Ну і код погоди. Код, код це обозначає, що це саме rain у нас. Так, ну і давайте, так, скільки у нас там часу залишилося, у нас є ще час, ну хвилиночку. Так, отримуємо дані з масива того weather. Значить, у нас є JSON array. JSON array. А поле там weather називалось. Так, давайте поближче. Weather array. Array. Равно cast зробимо до нього JSON array. А як будемо получати? У нас же ж загальний об'єкт — це data. Data і метод його буде get weather. Да, weather. Data get weather. Так. Так, weather array є, а тепер, що ми там бажаємо? Ну, description, наприклад, взяти. Так. Напишемо string description. Description равно weather array. Так. Weather array. Значит, по індексу нуль. Так. Спробуємо get description. Так, і надрукуємо.
Так, ну, як його обозвати там? Description назовемо. Description. Description. Ось так. Так. Ну, давайте спробуємо. Так. Так, array, так, ага, зараз, хвилиночку. Хвилиночку. Так, ну, тут дещо забулося, і, по-перше, тут, ну, не так виходить. В тому масиві є там, це об'єкт, насправді. Там є і description, і main, і I D, ось це от. Тому, значить, нам потрібно зробити трохи інакше. Значить, JSON Object спочатку. Object. JSON Object, як там його? Weather, Weather Object. Ну, назвемо його так. І cast JSON Object. Object. І от що у нас weather array. Array. А тут методом get. Get получим нулевой элемент. І тоді так, description. Так, weather object. Якщо не забуло нічого, то буде зараз вірно. Get. Хто там get? Description. Description. Так. Давайте так зробимо. Знову не так. Expected, а де expected?
Так, unclosed string literal. Ага, ось тут воно. Object description. Так, де воно? Ага, ось ось в цьому місці. Так, е, несумісні типи. Так. Так, хвилиночку, напав. Так, виявляється, що тут достатньо е, перетворити його до строки, to string, і все буде добре.